Дякуємо тобі за цього чоловіка, якого ти зробив нашим новим головою. Ми просимо тебе, дай йому мудрості, вірності, чесності, працьовитості, співчуття і бажання творити добро в цьому місті. Дай йому вірних помічників і допоможи нам завжди благословляти його і всіх керівників і чиновників нашого міста і держави. Дякуємо тобі. Амінь. Дякуємо, Олександр.
Я вам щиро дякую, але є ще одна така заповідь: не сотвори кумира собі, так?
Боже збав. Ви знаєте, коли був попередній Майдан у 2004 році, і ми також робили молитву, але там, на сходинках міської нашої управи, то свого часу ми говорили такі слова, коли всі кричали «Вау, так, так», пам'ятаєте, всі думали, що от прийде чоловік і все змінить. І тоді звучали ще тоді, 10 років назад слова звучали. Люди, якщо ми не піднімемо наші очі, отак стояли так само люди внизу, стояли ми трошки вище, якщо ми не піднімемо очі ось так, от звідси, вище до неба, то ми будемо розчаровані і прийдемо ми до краху. Ви знаєте, це були пророчі слова, пройшли певний час і все відбулося, тому що кожна людина, яка створить собі кумира, як правильно каже пан Олександр, вона розчарується, бо Бог кумирів не дозволяє, правда? Він сам є Бог і благословіння. Тому дякуємо, що ви це розумієте ще раз. Благословіння, пан Олександр. Добре.